Привіт! Ви на каналі Математика Легко. Сьогодні працюємо з підручником «Алгебра для восьмого класу», автор Мерзляк, дві тисячі двадцять п'ятий рік.
Виконуємо вправу номер один. Які з виразів є цілими, дробовими, раціональний дріб? Запишемо цілі вирази. Цілий вираз – це вираз, що не містить дію ділення на вираз зі змінною. Мається на увазі, що в знаменнику не можуть бути змінні букви. Це не підходить. Тут я бачу в знаменнику тільки числа. Закреслимо ті, що не підходять нам. Тут в знаменнику тільки число. Цей не підходить, цей вираз підходить. Запишемо. Друге. Дробові вирази. Дробовий вираз – це вираз, що містить дію ділення на вираз зі змінною. Мається на увазі, що в знаменнику можуть бути змінні букви. Цей вираз запишемо, цей вже не будемо записувати, цей запишемо, цей вже не підходить, цей запишемо, цей не підходить. Третє. В третьому нам треба записати раціональний дріб. Раціональний дріб – це дріб, в чисельнику якого многочлен і в знаменнику многочлен. Тобто не може бути суми дробів або різниці. Одразу ці не підходять, це має бути цілісний дріб. Тобто один дріб в чисельнику і в знаменнику многочлени. Цей не підходить, цей підходить. Запишемо.
Завдання виконано. Виконуємо завдання номер два. Чому дорівнює значення дробу в чисельнику c квадрат мінус чотири c, в знаменнику два c плюс один, якщо перший випадок c дорівнює мінус три, другий випадок c дорівнює нулю. Запишемо. Перше. Якщо c дорівнює мінус три. Перепишемо умову c квадрат мінус чотири c в чисельнику, в знаменнику два c плюс один дорівнює. Тепер треба замість змінної c підставити число мінус три. Виходить мінус три в квадраті, мінус чотири помножити на мінус три в чисельнику, в знаменнику два помножити на мінус три плюс один. Тепер треба порахувати. Мінус три в квадраті – дев'ять, мінус чотири на мінус три – дванадцять, два на мінус три – мінус шість плюс один. дев'ять додати дванадцять – двадцять один. Мінус шість плюс один буде мінус п'ять. Запишемо таким чином. Мінус п'ять. Ми отримали неправильний дріб, який треба перетворити у мішане число. Це буде мінус чотири цілих одна п'ята. Другий випадок. Якщо це дорівнює нулю. Переписали умову c квадрат мінус чотири c в чисельнику, два c додати один в знаменнику. Також замість змінної c тепер підставляємо нуль. Отримали нуль в квадраті мінус чотири помножити на нуль. В знаменнику два помножити на нуль плюс один. Далі нуль в квадраті нуль мінус чотири на нуль нуль в знаменнику два на нуль нуль плюс один. Виходить нуль в чисельнику, в знаменнику один. нуль. Відповідь. Мінус чотири цілих одна п'ята та нуль. Завдання номер два виконано.
Виконаємо вправу номер три. Знайдіть значення виразу два ем мінус n в чисельнику, три ем плюс два ен в знаменнику, якщо перший випадок m дорівнює мінус один, n дорівнює один. Другий випадок m дорівнює чотири, n дорівнює мінус п'ять. Запишемо. Перший випадок. Якщо m дорівнює мінус один, n дорівнює один, дріб в чисельнику два ем мінус n, в знаменнику три ем плюс два ен дорівнює. Нам тепер треба замість змінної m підставити число мінус один. Замість змінної n підставити число один. Запишемо. два помножити на мінус один, мінус один в чисельнику, в знаменнику. три помножити на мінус один плюс два помножити на один. Тепер треба обчислити значення виразу. В чисельнику два мінус один мінус два мінус один. В знаменнику три на мінус один мінус три плюс два на один – це два. Далі. В чисельнику мінус два мінус один – це мінус три. В знаменнику мінус три плюс два – це мінус один. Дорівнює. Ми знаємо, що дробова риска – це те саме, що знак ділення. Тобто нам треба мінус три поділити на мінус один, а це буде три. Другий випадок. Якщо m дорівнює чотири, n дорівнює мінус п'ять, дріб два ем мінус n в чисельнику, три ем плюс два ен в знаменнику дорівнює. Замість m підставляємо чотири, замість n підставляємо мінус п'ять. Запишемо два помножити на чотири, мінус мінус п'ять в чисельнику, в знаменнику три помножити на чотири плюс два помножити на мінус п'ять. Дорівнює. В чисельнику два на чотири – вісім, мінус мінус п'ять – це буде плюс п'ять.
В знаменнику три на чотири – дванадцять, два помножити на мінус п'ять буде мінус десять, дорівнює вісім додати п'ять – тринадцять. В чисельник записуємо тринадцять. дванадцять відняти десять буде два. В знаменник записуємо два. Ми отримали неправильний дріб. Неправильний дріб треба записати або у вигляді мішаного числа, або у вигляді десяткового дробу. Тут буде красиво в, в вигляді десяткового дробу. Ділимо тринадцять на два, це буде шість цілих п'ять десятих. Відповідь три та шість цілих п'ять десятих. Завдання виконано. Виконаємо вправу номер чотири. Чому дорівнює значення виразу при а дорівнює мінус чотири? Запишемо, якщо а дорівнює мінус чотири, вираз а квадрат мінус один в чисельнику, а мінус п'ять в знаменнику дорівнює. Нам треба замість змінної а підставити число мінус чотири. Запишемо. Мінус чотири в квадраті мінус один в чисельнику, мінус чотири мінус п'ять в знаменнику. Тепер треба обчислити значення виразу. У нас виходить в чисельнику шістнадцять мінус один, в знаменнику мінус дев'ять. Запишемо таким чином. дев'ять в знаменнику мінус перед дробом. Далі виходить мінус п'ятнадцять дев'ятих. Можна скоротити на три. В чисельнику п'ять, в знаменнику три. Отримали мінус п'ять третіх. Ми отримали неправильний дріб, який треба перетворити у мішане число. Запишемо, це буде мінус одна ціла дві треті. Друге. Нам треба знайти значення виразу при х дорівнює мінус п'ять, а y дорівнює шість. Запишемо. Якщо х дорівнює мінус п'ять, y дорівнює шість, вираз Дорівнює. Підставимо замість х число мінус п'ять, замість y шість. Запишемо. Буде мінус п'ять плюс три в чисельнику, в знаменнику шість, мінус в чисельнику шість, в знаменнику мінус п'ять плюс два. Дорівнює. Тепер треба обчислити значення виразу. В чисельнику у нас мінус п'ять плюс три, тому це буде мінус два. Запишемо так, мінус дві шості. Далі у нас йде мінус в чисельнику шість, в знаменнику мінус три. Дорівнює. Тут я бачу, що можна скоротити на два. Це буде одна третя. Запишемо мінус одна третя. Далі у нас мінус перед дробом і мінус в знаменнику. Тому у нас можна записати таким чином. Вийде плюс шість третіх. Дорівнює. Тепер треба додати дві дроби. Мінус одна третя плюс шість третіх ми виконуємо додавання додатної дроби і від'ємної. Це буде п'ять третіх. Дорівнює одна ціла дві треті. Відповідь. Мінус одна ціла дві треті та одна ціла дві треті. Завдання виконано.